Дивись усе, що любиш. Девіз цифрового телебачення TENET-TV відповідає дійсності. Серед більш ніж ста шістдесяти найпопулярніших цифрових каналів України і світу, Одеського регіону і інших областей можна обрати любий до смаку або створити власну групу каналів для перегляду. Також можна дивитися безліч художніх, мультиплікаційних фільмів, серіалів у високій якості.
Цифрове телебачення дозволяє збирати е, пул каналів е, з е, варіантів з різними сигналами. Тобто це може бути кабель, це може бути супутник, це може бути е, сигнал за кабелем інтернет і так далі. В тому то і перевага, що канали зібрані в одному місці. Тобто більшість того, що в нас зібрано, ви просто не знайдете у вільному доступі.
Новини, спорт, кіно з перекладом на іноземні мови за бажанням, науково-популярні програми. На TENET-TV можна дивитися не тільки на сучасних телевізорах зі смарт-технологією, а й на застарілих моделях, розповідають фахівці.
Телевізор може бути будь-яким. Звісно, краще, якщо це сучасний телевізор з підтримкою технології Smart. Але якщо цього немає, то можна купити приставку, наприклад, в тому самому TENET і налаштувати її на цифрове телебачення. В принципі, немає значення, якої марки у вас телевізор. Якщо у вас є якась приставка будь-якої фірми, ви можете спробувати налаштувати і її також за допомогою наших техніків.
Спеціалісти компанії під час налаштування інтернету і телебачення можуть допомогти впоратися з телеканалами, якщо щось незрозуміло. Навіть дистанційно можна отримати допомогу, зателефонувавши до кол-центру TENET. Серед варіантів користування телебаченням є спрощений варіант виведення телеканалів, зручний для людей старших поколінь.
Ми навіть робили е, ціле дослідження на те, щоб люди максимально зручно ним користувалися, з мінімумом клік, кліків досягали потрібного телеканалу чи потрібного іншого контенту.
У телекомунікаційній компанії додали ще декілька важливих переваг. TENET-TV – це ще й машина часу для перегляду передач у запису, нагадування про очікувану програму в ефірі, розширений батьківський контроль для захисту дітей від небажаного контенту, перегляд на п'яти телеекранах за одну абонплату.
Якщо ви є абонентом TENET і ніколи не користувалися телебаченням, то ви, в принципі, можете запустити наше ТВ на будь-якому пристрої, просто зайти через свій логін та пароль. Ви отримаєте два тижні нашого сервісу for free. Тобто це буде усі сервіси TENET-TV, це буде усі можливості TENET-TV. Ви зможете це оцінити, чи вам це потрібно, чи ні. Я думаю, що це вам буде потрібно, бо дуже багато сервісів, які є дійсно унікальними саме для цифрового телебачення.
Можна стати абонентом цифрового телебачення TENET, навіть якщо у вас інтернет від іншого провайдера, і дивитися найпопулярніші телеканали України та світу, свіжі новини Одеси та регіону, видовищні матчі, світові кінохіти і кращі мультфільми. У телекомунікаційній компанії TENET нагадують, що незважаючи на складнощі воєнного часу, із розвитком джипон, одесити й жителі регіону та Миколаївської області можуть користуватися всіма сервісами TENET без обмежень.